Сьогодні найбільший тренд у контенті — це не глянцева картинка і не результат, а процес. Людям не треба говорити про новий продукт, послугу або курс, який ви випустили. Їм важливо побачити, як протягом певного часу ви виношували ідею, і навіть дати їм можливість обрати назву. Це працює найкраще. Люди більше не закохуються просто в гарну упаковку, вони закохуються в те, що всередині. Fashion і beauty бізнеси. Покажіть, як ви обираєте тканини або матеріали для роботи, створюєте перший зразок, який вийшов з дефектом, і ви його усували. Кондитер може розповісти, як у вас колись з'їхав корж на весільному торті, і тепер ви знайшли власне рішення для ідеальної основи. Сьогодні важливо, щоб контент про продукт передавав певний сенс і історію. Робите курс, не мовчіть, показуйте, як він народжується. Це буде і прогрів, і перевірка, чи попала ваша тема і офер в інтереси вашої аудиторії. Навіть косметолог може знімати процедуру цікаво, а не просто показувати бездушні фото до і після. Сьогодні людям мало бачити вилизані фото, і довіра не виникає з повітря. Їх чіпляє ваш підхід до процесу і що ви закладаєте у свій продукт. Показуйте не тільки фінал, показуйте, як ви туди прийшли.